Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. Мене звати Олена Грушко і це мій YouTube канал, де я говорю з вами про макіяж для себе з любов'ю та простими словами. Для сьогоднішнього відео я вибрала, як на мене, супер актуальну тему, тому що зараз літо, зараз сонце, зараз засмага, де б ви не знаходились, в якому місті або в якій країні. Цей продукт є супер трендовим, дуже сучасним, дуже-дуже популярним. Ви його можете бачити в абсолютно усіх туторіалах б'юті-блогерів, відео професійних візажистів, на зірках. Зараз багато подій відбувається і практично на всіх ми можемо бачити використання цього косметичного продукту. Але разом з тим я також помічаю, що існує дуже багато помилок в розумінні взагалі цього продукту, його сприйнятті. Дуже часто його путають з іншим продуктом і вважають, що їх можна заміняти один одним. Це не так. А, але він класний, він нам потрібний, він корисний. І тому я хочу, щоб ми з вами сьогодні розвіяли всі питання стосовно цього продукту. І я хочу сьогодні поговорити про бронзер, але разом з ним в цій же зв'язці іде і скульптор. Тобто сьогодні ми будемо з вами говорити про використання бронзера та скульптора в макіяжі для себе. Давайте почнемо трошечки з теорії і розберемося в самому понятті, що таке бронзер. Бронзер, по-перше, він у нас може бути як кремовим, так і сухим продуктом. Тобто одразу це собі запишіть, це не тільки кремовий, не тільки сухий продукт, він існує в обох видах і ви можете використовувати в обох варіантах. Якщо використовувати спочатку кремовий, потім сухий, це максимальна стійкість. Якщо ви використовуєте щось одне, то тоді ми проговоримо, як правильно а, наносити і той, і той варіант. Бронзер ми можемо відштовхуватись навіть від самого слова, да? Тобто колір бронза – це колір теплий. Тобто в нас асоціації одразу з чимось теплим, з засмагою, а, з сонцем також. Да? А, у нас немає асоціацій з чимось холодним, а, з чимось сірим, наприклад. Взагалі бронзер нам допомагає зімітувати а, дотик сонечка до нашого обличчя, тобто засмагу. Тому він завжди йде теплий. Базово всі бронзери мають теплий підтон. Якщо ви бачите щось, продукт, який називається бронзер, але він сіро-холодного кольору, хтось вам каже, що це бронзер, це неправда. Тобто навіть по логіці це неможливо. Бронзер, він завжди теплий. Єдине, що для е, різних кольорів шкіри буде різна насиченість цієї теплоти і насиченість кольору. Це да.
Ми говоримо про скульптор, або ще його називають коректор для обличчя, хоча я не зовсім згодна з цією назвою, тому що є е, інші коректори, можуть бути по кольору для обличчя, так само, як, наприклад, коли ми говоримо про синці під очима, ми також використовуємо коректор, тому мені здається, що ця назва не зовсім правильна. Я би краще використовувала скульптор. Скульптор, він теж, відштовхуємось від назви, тобто він скульптурує наше обличчя. За рахунок чого ми можемо скульптурувати обличчя? Це завжди гра світла і тіні. Завжди. Це єдине, що створює об'єми на нашому обличчі. Відповідно, скульптор нам допомагає відтворити тіні на обличчі. Тіні, вони в нас завжди холодні, від, ну, очевидно, що завжди темні, да? Відносно всього іншого кольору обличчя. Тому що це в нас завжди про впадінки. Тобто все, що світло, воно в нас випукле, все, що в нас тінь, це завжди впадінка. Впадінки, вони завжди мають холодний більш відтінок, або нейтральний, або більш холодний. Саме тому всі скульптори базово вони мають трошки холодний підтон. Вони сіро-коричневі, вони не тепло-коричневі. Єдине, звісно, що я говорю про слов'янських дівчат. Ми зараз з вами не говоримо взагалі про, про темношкірих дівчат, про дівчат прям з дуже-дуже теплим відтінком шкіри. Це трошки інша тема, там своя колористика. Я говорю про слов'янських дівчат. Тобто скульптор ми наносимо в наші найтемніші і е, найбільш такі впалі частини обличчя. Якщо їх у нас нема, ми за допомогою скульптора це імітуємо. Тому коли дівчата просять намалювати їм скули, ми це робимо саме з скульптором, тому що він а, створює якби штучно, да, за рахунок кольору, за рахунок цього малюнку, а, тобто макіяжу, він створює ці лінії на обличчі. Тут треба бути ще обережним в такому моменті, що будь-які, будь-яка тінь на нашому обличчі, будь-які об'єми, які більш е, впалі, да, не випуклі, вони можуть додавати нам віку. Тому зі скульптором треба теж обережно і не, не перенавантажувати обличчя. Але саме тому всі скульптори, вони сіро-коричневого відтінку. А бронзер у нас, він, він не створює е, скули, да, він не створює е, тінь прям от таку сильну. Е, я би сказала, що бронзер, він якраз відтворює полутінь, напівтінь. Тобто між світлом і тінню от є напівтінь. І бронзер ми завжди наносимо навпаки на виступаючі частини обличчя. Тобто ми не впадінку скули як скульптор наносимо, да, коли ми шукаємо, де в нас саме закінчується кістка і починається ця впадінка, і там капельку вище ми наносимо скульптор, щоб підкреслити оцю впадінку. А бронзер ми навпаки наносимо вище, туди, де Оця скулова кістка, вона вже починає йти нагору. Так само ми наносимо на лоб, і ми вже можемо не боятися, тобто скульптор ми можемо наносити тільки прямо на краєві бокові частини лба, тому що нам таким чином можна його скоригувати, якщо він прям, наприклад, дуже широкий чи високий, ми можемо скоригувати, що туди падає вже тінь, і візуально воно буде здаватися меншим. З бронзером ми можемо взагалі за це не переживати, можемо наносити більш ам, такими розмашистими рухами. Бронзер, він гарно втушовується в шкіру, да, тому що це теж теплий відтінок. У нас, повторюю, що базово у нас оливковий підтон шкіри, тобто він теж з теплинкою, і вони класно між собою поєднуються. Також бронзер потім стушовується з рум'яним. У вас виходить такий повний літній макіяж. Да? Я кажу літній, тому що взимку треба трошки бути обережним з бронзером. Також можна використовувати, але залежить від кольору вашої шкіри. Якщо ви взимку прям супер-супер-супер-супер світла шкіра дівчина, да, і у вас прям біла-біла шкіра, то вам тоді потрібно на зиму обирати, ну, або в цілому на холодну пору року обирати максимально світлий бронзер, щоб не було такого, знаєте, різкого контрасту, що обличчя прям дуже-дуже біле, але при цьому цей теплий бронзер, який імітує засмагу. Тобто тоді треба знижувати максимальну контрастність між переходом з кольору вашої шкіри на колір бронзера. Відповідно, таким чином, що нам дає бронзер? Бронзер робить в результаті наше обличчя більш відпочившим, більш засмаглим, враження, що ми на відпочинку побували або зараз перебуваємо. Також цей ефект, він трошечки емоційно також підвищує наш настрій, да, тому що навіть знаходячись в місті, ви біжите на роботу, але ви собі нанесли влітку такий макіяж, і у вас вже якось включається трошки інший настрій, що все одно ви якби після засмаги. Тому така теж терапевтична дія макіяжу, я завжди про це буду говорити, тому що вона об'єктивно є, очевидно, вона є, <laughs> і ми не можемо не звертати на це увагу. Давайте перейдемо до практики, я покажу, як наносити бронзер. Я хочу сьогодні якраз в відео розібрати ось цей продукт, він досить новий на ринку, він абсолютно недавно якраз вийшов. Це кремовий бронзер від бренду Rare Beauty, це бренд співачки Селени Гомес. Я дуже люблю їхні кремові текстури, у мене є кілька рум'ян, у мене також є їхні сухі рум'яна хайлайтер. Я просто обожнюю ці, ці текстури, вони мають особливі формули, які не так-то легко знайти в інших брендах, не так-то легко замінити. Тому, коли вийшли оці бронзери, я бачила багато оглядів, і тут, якщо чесно, відгуки розходи. Коли я зробила сама свотч в магазині, мені оцей відтінок здалось, що він на літо якраз буде класний, от, і що його можна використовувати. Це відтінок Serene.
Да. От така гарна баночка, в них всі тюбики лаконічні, мінімалістичні, з золотими е, такими кришечками у вигляді кругляшочечка. <laughs> Дуже милий він. Іде як е, такого формату, як блиск для губ, чи да, щось такого формату, тому що в них отут от є такий пензличок на кінці. Ось такий от іде тут пензличок, і ним можна наносити бронзер. Давайте одразу засвочимо. У мене в роботі є кілька румян цього бренду кремових. Я знаю, що продукти в них супер-супер пігментовані. Тому насправді, якщо чесно, я думаю, що от цієї кількості вистачить абсолютно на, на все обличчя. Да, от ви <laughs> бачите, воно навіть не розтягується. Воно супер-супер-супер пігментоване. Ну, відтінок, до речі, от дивіться, в мене шкіра досить зараз трошки підзасмагла. Я в цілому не прям білошкіра-білошкіра. Зараз уже в Лондоні тридцять два градуси. Якщо чесно, записувати відео стає все важче і важче, тому що прям, прям спека-спека. І тому в мене шкіра, ну ви бачите відтінок шкіри, да? І от якщо розтушувати бронзер, по-моєму, він для моєї шкіри дуже гарно втушовується, дуже гарно а, підходить. Ну, зараз будемо ще наносити на обличчя і дивитись з вами разом. І я також хочу зараз на іншій руці і поставити поруч нанести скульптор. Я нанесу вам два скульптори, один світліший, один темніший, але ви побачите, наскільки все одно у них вони відрізняються саме від бронзера. У мене один з найулюбленіших скульпторів – це от такий від Fenty Beauty. Я думаю, про нього багато хто чув, хто цікавиться косметикою. Це нуль перший відтіночок, він дуже-дуже світлий. І він отак от виглядає в баночці, тюбіку. І давайте отак от його нанесемо. І також у мене є в роботі от такий от скульптор від Kiko. Це прям скульптор, також кремовий. Він у двісті, якщо не, да, в двісті першому відтінку. Це прям їх, мені здається, бестселер, якщо чесно. Він трошечки темніший, ніж від Fenty, але він також такого сіро, більш горіхового кольору. Тобто він не теплий, він не бронзовий. От ви можете бачити на руці, да, три продукти.
І вони різні по відтінку, абсолютно різні. І отут от видно гарну відмінність бронзера від скульптора. Ну, цей найсвітліший, да, він мені би і не підійшов зараз для створення тіні на обличчя, тому що в мене шкіра а, темнішого відтінку. А оцей, бачите, коли його тушую, у нього він розтягується, там сірий підтон. Не теплий, а сірий. Хоча здається спочатку, що наявний і теплий відтіночок, але при тушовці він розтягується саме в сіро-коричневий колір. А цей відтіночок розтягнувся прям в теплий-теплий відтіночок. Тож, давайте перейдемо до практики і нанесемо бронзер на моє обличчя. Цей бронзер я завжди переношу продукт спочатку на ручку. Я беру для кремових продуктів завжди синтетичний ворс, пензлик з синтетичним ворсом, або також можна брати для цього спонж. Але мені здається, що спонжем набагато легше поставити плями, тому краще використовувати пензлик. Я з руки набираю продукт на пензлик. Бачите, я трошки нанесла і практично все ввібрав в себе пензлик. Далі я беру, почну з цієї сторони обличчя і беру також дзеркальце. Я спеціально цю частину не припудрувала. Ми наносимо те, що я казала, на скулову кістку і вище. І наносимо досить такими розмашистими рухами. Також можу трошечки на носик нанести, прямо на спинку носика, тобто на центральну цю частиночку, і стушовую пальчиками зайве. І, бачите, я весь час набираю з ручки тільки. Можна ще отут от на бокову частинку, покажу вам ще цю сторону. Я вже з двома пензликами, тому що допомагала собі е, розтушовувати. Набираю на пензлик продукт з руки ще раз і переношу на обличчя. Бачите, як високо я заходжу і не боюсь. Так само ще заходжу на лоб. І прям заходжу, у мене високий лоб, я прям не боюсь, я по верхній частині десь одну третю, я прям проходжусь бронзером. Сюди теж заходжу, от сюди вже зайве, але я там можу підтушувати пальчиком. І отакий ефект на обличчі виходить. Виглядає шкіра більш одразу такою е, живою, не такою м- однотонною, як до цього просто з тональним кремом. І в мене було трошечки румян тут нанесено. І мені здається, що вони зараз ще більше підкреслюються бронзером. Не бійтесь, що бронзер находить на ту частину, де вже є румяна. Це плюс, вони мають між собою подружитися, перемішатися. Якщо ми говоримо з вами про скульптор, візьму такий від Kiko.
Приношу трошки на руку теж. Скульптор ми би якраз наносили з вами отут от впадінка, прям на неї. І зрухи набагато-набагато менші. Тобто скульптор ми не можемо так розмашисто малювати і ні за що не переживати. Тому що якщо у нас ця тінь а, буде вже виходити зі своєї зони, де вона може бути, то це буде потім абсолютно негарно деформувати наше обличчя і його сприйняття іншими людьми, які нас бачать. Також нагадую, що коли ми наносимо скульптор, краще не доходити прям сильно до кутиків губ, да, тому що це буде робити ваше обличчя більш таким е, суворим, я б сказала. Також хочу ще раз проговорити, що бронзер може бути і у сухому вигляді. Абсолютно. Я вам зараз кілька покажу. Маці матового продукту, да, от, наприклад, у мене є отакий від Charlotte Tilbury. Це бронзер, він теплого відтінку, він дуже гарно лягає на шкіру, дуже гарно тушується, але він абсолютно матовий, от прям наглухо матовий. Це класно підходить для жирної шкіри, або якщо ви не любите зайвий блиск на обличчя. І також хочу показати такий міні-бронзер від Hourglass. Я дуже люблю в кейсі мініатюрки, тому що все це все-таки займає місце і має свою вагу, тому чим менше, тим краще. Але він є також у повнорозмірному форматі, і от у нього якраз він іде з блискітками. Вони дуже-дуже ніжні, вони не крупні взагалі, вони більше створюють таке м'яке сяйво, переливаються на шкірі. І якщо у вас нормальна, суха шкіра, або вам в цілому подобається, коли шкіра переливається, дуже гарно виглядає на сонці, до речі, то можу порадити. У мене це відтінок Ambient. Я сподіваюся, що тепер вам зрозуміліше, які функції виконує бронзер. Ми з ним розібралися, тепер вам буде абсолютно не страшно. Ви можете піти в магазин і ви знаєте, для чого вам потрібен бронзер, ви знаєте, куди і чим його наносити. І я впевнена, що потім ви будете насолоджуватися результатом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи використовували ви до цього бронзер, які у вас є, які вам подобаються, і чи плануєте додати його в свою косметичку, якщо до цього ви ним не користувалися. Дуже дякую вам за компанію, дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Я продовжую знімати для вас корисні відео про макіяж для себе. І чекатиму вас в наступних відео.